В обов'язки Павла Арсеновича входило вимірювання рівня радіації на Чорнобильській атомній.
По забезпеченню, по перезарядці противогазів особовому складу, ну, моя особиста робота – дозиметричний контроль по місцю виїзду.
Чоловік пригадує, були місця, де показники сягали 280 мілірентген, хоча здебільшого не вистачало поділок на дозиметрі. За кілька років наслідки Чорнобиля далися взнаки. Павло Арсенович опинився в інвалідному візку і думав, що так і не стане на ноги. Однак сталося чудо, чоловік пішов. Юрій Кононов – шляховик, дорогу будував біля самого реактора. Пригадує, техніка не витримувала, а люди, здавалося, були всесильні.
Там нас даже кино снимали, Львовский, и пленка, как это называется? Господи. Засветила пленку. И нас кино даже не могли. Такая радиация была, что не могли кино снять.
Важкий чорнобильський спадок дістався Рівненщині. На території області проживає понад 4 тисячі ліквідаторів цього лиха. Є 349 тисяч потерпілих, третина з яких діти. Оздоровити їх допомагають не лише місцеві громадські організації, а й зарубіжні. Так, французька асоціація «Друзі Рівненської області» минулого року оздоровила у Франції 120 чорнобильських дітей. Цього року ця цифра буде збільшена.
У ці дні сумної річниці ми усі разом з вами, з вашим смутком. І я вам дякую, що ви мене приймаєте тут.
Однак проблем з оздоровленням, забезпеченням путівками, пільгами, житлом залишається ще чимало. Про це ліквідатори аварії не могли мовчати і під час проведення мітингу.
Я хочу подякувати всім тим людям доброї волі, і чорнобильцям, і не чорнобильцям, лікарям, працівникам соціальної сфери, рятувальникам нашим, які допомагають нам в цьому нелегкому житті вижити і прожити ще трошки. Я не хочу дякувати чесним чиновникам, які нам інколи перешкоджають і не дають дожити. А людям доброї волі просто хочу подякувати.
Цього дня священники помолилися за душі померлих ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Чиновники та громадськість поклали квіти до пам'ятника жертвам аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Сквер навколо пам'ятника прикрасили рукотворні ангелята, які виготовили учні рівненських шкіл. Їх було 29. Рівно стільки років нас віддаляє від цієї страшної трагедії. Алла Сищук, Дмитро Хитрий. Інформаційна програма «День».